Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео ми поговоримо про гру на блокчейні WAX Shadow Depths, в якій недавно стартував третій сезон, та як в ній можна непогано заробити. Приємного перегляду! Перш за все, переходите на сайт NBM та заходите через WAX гаманець. Якщо ще не маєте WAX гаманця, то реєструєтесь, всі посилання залишу в описі. Далі в меню шукаєте Play і натискаєте Shadow Depths. Спочатку гри ви опиняєтесь на кораблі та проходите короткий інструктаж. Зверху ми бачимо 4 види токенів, які ми заробляємо, а також монету WAX. Справа зверху ми бачимо кнопку Season. Якщо натиснути, то попадаємо на сторінку з нагородами. Верхній рядок – нагороди для всіх, нижній – для тих, хто купив перепустку. Battle Pass – це кількість завдань, які ви виконали. Як бачите, навіть в безкоштовних нагородах є NFT і паки. В минулому сезоні я грав без Battle Pass, встиг виконати 97 завдань і забрав пак, який продав за $10. Тепер розглянемо нижню панель. Перше – це місії. Тут ви будете проводити більшість часу. Зліва ви вибираєте планету та місії, а справа бачите, які вороги і яка нагорода. Щоб відкрити наступну місію, треба пройти певну кількість рівнів на попередній. Тобто, щоб в нас відкрилась друга місія, треба пройти 100 рівнів першої. Чим вищий рівень, тим кращі нагороди. Також ви можете ігнорувати нагороди, якщо вони вам не потрібні, щоб не забивався рюкзак, просто натискаючи на неї. Далі йде підготовка до місії. Можемо змінити спорядження, зремонтувати його та очистити рюкзак. Наступна вкладка – настройки місії. Три рівня швидкості, чим повільніше, тим менше ворогів і навпаки. Кількість рівнів. Рекомендую йти від 10 рівнів, так як починати ви можете з кожного 10-го. Тобто, якщо ви пробігли 5 рівнів, то наступного разу потрібно буде йти знов з першого. Далі налаштування евакуації. Евакуація – це коли ваш персонаж примусово завершує місію. Погано це тим, що ви отримуєте лише 50% від заробленого досвіду. Я залишаю лише критичність спорядження, але тут вже як кому краще. І останнім кроком вибираєте level, з якого почати. Якщо це новий рівень, то автоматично почнеться з першої. Друга вкладка внизу – це ваш персонаж. Є інвентар, склад та спорядження. Все, що персонаж знайшов на місіях, зберігається в рюкзаку, тому варто його чистити перед походом. Є кнопка, яка весь вміст рюкзака перекидає у склад. Непотрібні ресурси можемо продавати на маркеті чи напряму Аркадії, а спорядження можемо ламати. За це отримаємо токени та ресурси.
Майстерня. Тут ми можемо робити краще спорядження та розхідники. Далі завдання. Це саме ті завдання, які прокачують Battle Pass. Дивимося, що від нас хочуть, і стараємось виконувати. За них теж дають нагороди, такі як ресурси, спорядження та токени. Корабель. Місце, де ви будете тратити більшість зароблених токенів, адже апгрейд модулів забирає досить багато ресурсів. Тому перед тим, як щось піднімати, варто почитати опис. На початок потрібно підняти маркет до третього рівня. Це дозволить вам виставляти свої товари на продаж. А далі по потребі. Є збільшення складу, регенерація здоров'я, майстерня та багато іншого. Третя кнопка внизу – навички. Кожного рівня з'являється один skill points, за який ми можемо тут прокачати одне вміння. Якщо маєте можливість вкласти WAX в краще спорядження, то я б радив качати швидкість. Як ні, то ухилення чи здоров'я. Четверте – це той самий корабель, про який я вже розповідав. П'яте – маркет. Можна виставляти свій товар або купляти як за WAX, так і за токени. Також справа є досить зручний фільтр, де ми можемо шукати потрібний нам товар за назвою, типом чи якістю. І остання – лідерборд. Цього сезону збільшили нагороди, тож звідси теж можна отримати пару доларів. Всю нову інформацію буду закидати в свій телеграм, тож підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Посилання всі залишу в описі. Всім удачі!